Вітаю вас на каналі English for UA. Сьогодні ми з вами читаємо коротку повчальну історію The Dog and the Bone – Собака та кістка. Ось наша історія. Я буду читати речення за реченням та одразу перекладати. Once there was a dog who wandered the streets in search of food. Колись був собака, який блукав вулицями в пошуках їжі. One day he found a big juicy bone, and he immediately grabbed it and took it home. Одного дня він знайшов велику соковиту кістку і одразу схопив її та поніс додому. On his way home, he crossed a river and saw another dog, who also had a bone in its mouth. По дорозі додому він перетнув річку та побачив іншого собаку, який також мав кістку в роті. He wanted that bone for himself too. Він захотів цю кістку собі також. But as he opened his mouth, the bone fell into the river and sank. Але як тільки він відкрив свій рот, кістка впала в річку і потонула. That night he went home hungry. Тієї ночі він пішов додому голодний. The moral. Мораль. If we always envy what others have, we'll end up losing what we already have, just like the greedy dog. Якщо ми завжди заздримо іншим, то в кінці ми втратимо те, що вже маємо, подібно до цього скупого собаки. Якщо вам сподобалась історія та формат такого читання, то ставте лайк. Ви також можете підтримати мій канал, посилання в описі до відео. Сподіваюсь, що скоро побачимось та почуємось. Не забувайте, що все буде Україна. До зустрічі!